Не, хороший такой-то, мне понравился по дизайну.
У нас вообще крутий стан.
Да, я тебе говорю. Так, у кого живіт
Живіт тут.
За, на тот стол.
Таке, пожалуйста, на стульчик.
Не-не.
Снодійне будете использовать чи пізніше?
Это у нас анестезиолога нету, поэтому.
А.
Так, где ты живіт показывай?
От, от, от.
Там трошки це нижче.
Там, да ну да, ну, ну воно.
Ось я маю на увазі.
Да не, ну воно, судя по, судя по всему.
Ну да, м'які тканини, можливо, але це
Ау.
Да.
Болить.
живіт не напружений.
Так, а що у нас тут?
Не, за, не затягнутий все добре. Там просто шви спадали, я зверху ще, третій наклав зверху. Бо ми їхали, а там машина трошки поламали.
Ага. А скільки часу турнікет стояв?
Е, я його частіше не попускав, але поки до повної зупинки, то години дві. До повної зупинки кровотечі. Бо воно, що я затягнув, время вони написали, я назад трошки попустив, кровотеча як була, я обратно затягував.
Ну, скільки він затягнутий був? Годину, дві години.
Там, там менше.
Менше?
Так, дуже зайнятий.
Е, молодший сержант.
То вот это середнє. Двоє середніх, один легкий.
Я середній чи легкий?
Ти середній.
О.
Ну где ты легкий? Ты килограмм девяносто.
Повезло, так повезло.
Сейчас я ще
сто, сто
Ну,
послухаю.
п'ять.
ну, так где ты легкий?
Не, ми лежимо, ми Так, тут УЗІ треба буде Костя?
Угу. Тут да. Да.
Лежимо.
У, холодне.
Холодне. Так, пульс есть, крові не бачу.
Он ножки вроді були.
Хорошо.
Боже, який ти говорливий.
Це ж коли ви мене ще побачите так?
Ну, беременний.
Бля.
Є.
Так і знав.
Хлопчик, хлопчик. Так, ще я тут гарненько подивлюсь.
Ух, ножка так побалює, спираєтесь смачно.
А, сорі, сорі, сорі. Не бачу крові ніде. Хорошо. Все, супер тоже. Легені там немає вище, ні?
Немає, это я посмотрел чисто.
Ні, ні.
Так, штани ріжемо.
Ну, турникет это был провизорный.
А, я понял.
С двенадцати часов дня у него. Тут надо...
А, ну тоді, блін, ну якщо вже от я того тоді відпущу і почну
Ногу не треба різати.
Да, да.
дивитися.
А?
Ногу не надо.
Там тампонував.
Что много надо?
Штани поріжемо.
Штани жалко.
А день у тебя уже все испорчены штаны.
Та тільки тиждень, недавно взяв.
А?
Недавно взяв.
З ноги дуже сильно кровила?
Там все мы тебе новый дадим, не переживай. Бля.
Я понял. Я давайте вот.
Потом вот, о, сто, о.
Ого!
Так, хорошо, все. Ну, не.
Да, пусть потом сейчас.
Які тобі? Вибирай, на тобі ще маленький тобі дам.
Трує я буду.
Ага.
Ні, нічого немає.
А ви так, я робити, я не понял, він щось сказав.
Так, в коліні можете зігнути ножку?
Я в нього кровило, конечно.
Як звати?
Вася.
Вася.
Забити, так я стояв.
Тоже перфорації не бачу, хорошо.
Що таке перфорація?
Розрив барабанної перепонки.
Можемо оформити.
Ні, ми оформимо акубаротравму, ми оформимо. А ви хочете собі оформити?
О.
Дві?
Може?
Ну, це платно. Друга платно. Перша безплатна, друга платна.
Я згоден, я згоден.
М В Т.
М В Т.
Коли там дату?
нуль шість.
А К Б Т без перфорації.
А ну,
Но.
просто шприц от'єднайте, подивимось.
Но.
Ну,
Або але.
Есть.
Але.
Але оформимо.
Але оформимо.
<laughs> Я шутку. Так, е- ВОСП з живота зліва.
Ніяких шуток.
Так, ВОСП передньої поверхні лівого стегна, напружена гематома лівого стегна.
Просто, і там знизу, знизу аж зажигалка.
Єсть?
Там нижче, в нижньому карманчик. І все вроді би.
А там, с той стороны, ничего нема?
А там вроді пусто було. Шнурки, але то не важно шнурки.
Ні, там де сотки сказати немає. Я одного проведу.
А ты
А зачем?
Дай суху цю промокашку, може, знаєш.
туда ни- ничего не пишешь, не писал, да?
Ні, я туди типу порядок їх на стабілку. А, це ти що?
Давай, стій, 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 стій,
Ну да.
А.
стій, давай поможемо. Ну що ти к нему?
Вы же туда тоже можете возить. Вы туда тяжело должны вести.
Та я там буду.
Ну, должны.
Все, все. Не знаю, що побачиш, як тебе це.
Що?
Про Павліку те, що нам надо.
Окей.
Ну, це як вони кажуть, що цим должен займатися команда. І одні з підерки.
Видалення е, з лівої щоки?
Е, правої.
З правої.
Пра- А, з правої.
Блядь, я можу йти на доктора. Так, давайте мені посаду сюди. Де підписати?
Запросто. Оставайся. У вас, кстати, в батальйоні дуже мало медиків.
Я буду лічити. Хворий на виїзд.
Що вони
А, доктор, а ви знали, що я знаю майбутнє? Ну, я типу, я предсказую.
Що?
Ну, за бутерброд я розкажу, що завтра буде.
Коли? Давай.
Перший бутерброд.
А?
Половинку бутерброда. Пів бутерброда, я розкажу, завтра буде. А потім остальну половинку закидаєте.
Бля, ну це шантаж.
Та я мені туди не, не, не треба. Це не. Та ці повідомлень мільярд, вони вже мене починають бісити.
Угу.
Нахрена нам стільки цих груп, це просто капець.